Смуга руху – це повздовжня смуга на проїзній частині завширшки щонайменше 2 метра 75 сантиметрів, що позначена або не позначена дорожньою розміткою і призначена для руху нерейкових транспортних засобів. Основним елементом будь-якої проїзної частини є так звана смуга руху, в межах якої може рухатися транспортний засіб. Згідно з вимогами ДСТУ 2587 2010, розмітка дорожня, технічні умови, методи контролю, правила застосування, при нанесенні розмітки доріг ширину смуги руху необхідно обирати з урахуванням категорії доріг відповідно до ДБН Б2.3-4 та ДБН Б2.3-5. Ширина смуги руху, що розмічається, не повинна бути менше, ніж 3 метри. Дозволено зменшувати ширину смугу, призначеної для руху легкових автомобілів, до 2,75 метра із запровадженням необхідних обмежень режиму руху, максимальної швидкості, зупинки і стоянки, спеціальних смуг для руху маршрутних транспортних засобів. Якщо смуга для руху не позначена розміткою або непомітна через бруд або сніг, то водії повинні самі визначати її ширину, виходячи з ширини проїзної частини, габаритів транспортних засобів і безпечних інтервалів між ними. Екзаменаційні маршрути для практичного іспиту з водіння для вашого міста дивіться у відповідному плейлисті на каналі АвтоРакурс Live. До зустрічі на дорозі!